Що ми переходимо в нормальність розмови, не дискусії про те, що ну ще да, ще 6 місяців війни, і грав вдовгу.
А яка альтернатива?
Ну так.
Да, яка альтернатива?
Мене в цій ситуації лякає інше, що різні американські, насамперед американські офіційні представники, а і Рютте, до речі, теж спілкуючись, ну, я не виключаю, що у нього лібрето було заточено під Трампа,
Прошу, пане Євгене.
Звичайно.
Як завжди, <laughs> як завжди.
<laughs> Да.
що він, ну, і вони говорять, що от тривають бойові дії, гинуть тисячі солдатів. Ну, це, ну, так би мовити, це очевидний факт. Але з західного ракурсу зникає те, що гинуть десятки, сотні мирних мешканців України.
Трамп це заперечує, каже, немає, цивільні не гинуть, там військові.
Він каже переважно на фронті.
Так, що ні, ну, але ж, ну, тобто, переважно на фронті це дуже небезпечна для нас конструкція.
Звичайно.
Тому що зрозуміло, що те, що відбувається на сьогоднішній момент, Росія змінила ж логіку своїх дій, вона робить повністю ставку на блекаут, і це, ну, очевидно. Тобто, я думаю, що ніхто не може гарантувати, що ми за місяць будемо сидіти в освітленій студії, правда?
Тут студія, так 100%.
Тобто це, ну, це реальність, яка на сьогоднішній момент існує. Так, я згоден, що ну, природньо, що Україна має завищені очікування, тому що ми всередині цього процесу. Ми його не...
Ні, пане Євгене, я перепрошую, я, дозвольте скажу, у мене особисто не завищені очікування, у мене нормальні очікування, щоб війна припинилася. Це не завищене очікування.
Ну,
Ні, це нормальне бажання, але для якого немає реального підґрунтя для припинення війни.
Його можна формувати.
Як?
Ну так ми ж це і робимо, в
Да.
Захід не буде поступатися власними інтересами заради України.
принципі, крок за кроком. Не буде.
Тобто це, ну, і тому мені смішно згадувати, наприклад, тезу про те, що ми за 2 роки будемо готові до вступу до Європейського Союзу. Що у нас там по кластерах, як там з переговорним процесом? Відкривається, не відкривається? Щось може, я упустив цей момент, але нам не дають навіть політичний сигнал про те, що нас готові бачити в Європейському Союзі, бо відкриття переговорного процесу в нинішній ситуації свідчить, що це може тривати роками, це може тривати десятиліттями, як у Туреччині, але так чи інакше нам не закривають повністю ці двері. І що тут цікаво, що в 22-му році Урсула фон дер Ляєн, яка тоді була президенткою Єврокомісії, як і зараз, саме вона була локомотивом, вона ухвалювала це рішення. Тобто Європейський Союз тоді діяв більш активно, ніж НАТО.
Так, так, абсолютно так.
Правда? Правда. А зараз ми ще зіткнемося з тією проблемою, що Молдова піде швидше в Європейський Союз, ніж Україна. Для цього, на жаль, є об'єктивні передумови серед всього іншого. Тому що у них, хоча б тому, що у них немає війни активної фази, і у них багато чого вони можуть запозичити з Румунії, з її досвіду, до речі. І тому нам треба зараз говорити, що менше населення, менше економіка, ну,
Ну, менша країна, менше населення. Це першочергова історія.
Це головне чинник.
менше треба в них вкладати грошей, потреба в success story після Брекзиту якась, ну, тобто показувати, що ми не тільки там хтось від нас пішов, а ми когось нового взяли. І навіть це можна зашити в те, що, подивіться, це пострадянська республіка, сказати своїм виборцям, ми не боїмось Кремль, ми не боїмось взяти Молдову. Але Молдова, як відомо, межує тільки з двома країнами, з Україною і з Румунією. І легко не боятися взяти в даному випадку Молдову, але чомусь ніхто не хоче, наприклад, ну, умовно, взяти в Європейський Союз і в НАТО Грузію. Я зараз спрощую, навмисно спрощую. Тобто це теж нам треба вчитися цьому прагматизму. І ми, якщо в даному контексті, ну от сусідському, у нас за останні роки, коли йшов Фіцо восени 23-го, да, він став прем'єром, я не помиляюсь.
Мабуть, так, десь так орієнтовно.
Я тоді вже говорив, давайте ми будемо намагатися вести переговори з Вишеградською четвіркою в цілому.
Угу.
Тому що там є спільні інтереси. Тому що ми можемо говорити, у нас 10 років тому Володимир Гройсман казав, ми маємо зробити Вишеградська четвірка плюс один, плюс Україна. Зрозуміло, що зараз в умовах війни про це не йдеться. Але у нас немає навіть інформаційної політики стосовно мільйонів, ну добре, сотень тисяч наших громадян, які перебувають в сусідніх з нами країнах. Її нема. Те, що були хаби Чернишова, ну це, вибачте, це навіть не імітація бурхливої діяльності, це просто відрядження для того, щоб відряджатися. І це проблема. Ми зі Сходу нам перемелюють все поступово, і ми не можемо, ну, наприклад, санкції, це, на мою думку, ну як, це елемент політичної культури. Ними демонструють, що ми ведемо боротьбу з Росією. Очевидно, що не військовим шляхом. Ну що, хтось на сьогоднішній момент може собі уявити, що якась країна НАТО скаже, ну, там підвищену боєготовність оголосить? Просто так, що б росіяни не робили. Ну подивіться навіть з цими дронами, подумайте, що може бути, якщо перед різдвяними святами на добу заблокують десяток аеропортів головних, який буде соціальний ефект?
Ну, так і буде, ймовірно.
Ну, просто всі захоплювались і справедливо захоплювались операцією «Павутина», але ніхто не екстраполював її на свій власний приклад.
Тобто вони живуть досі в парадигмі холодної війни, коли стримування було заради стримування, було зрозуміло, що ніхто на кнопку цю не натисне.
Так.
А зараз американці пішли. І я чесно, от я не здивуюсь, якщо Дональд Трамп публічно скаже, не я підписував Вашингтонський договір, не мені його виконувати. І що, хтось когось це здивує? Чи когось здивує, якщо буде якась потужна російська провокація, американські війська отримують наказ з казарм не виходити в Європі.
Угу.
Ми маємо, на мою думку, говорити дещо про інше. Якщо є держава, якщо є коаліція охочих, до речі, то говорити про те, що в нас треба вкладати гроші, не санкції. Санкції ви для себе імітуєте. Ми довели свою життєспроможність, ми довели, що ми на плаву. У нас є промисловість, яка працює там. Ну, я вже з цим прикладом вже, мабуть, всіх втомив, що у нас виробляється гаубиць Богдана більше, ніж цих Франції Сезарів. Ну, це ж, ну, це фантастична ситуація. І просто наша промисловість різноманітна. Вона має підтримуватись, причому державами, тому що приватний інвестор не прийде, тому що високі страхові ставки, ну, високі ризики. Який інвестиційний фонд скаже, давайте сюди можуть
Так.
Тут же є позитив приклади, данська модель,
прийти.
Да, данська
наприклад.
Ні, данська, ну, там, де виробництво зброї, так, я згоден.
ініціатива, да. Да.
А, ви маєте на увазі ширше, типу, да? В історію в економічну.
Ну, якщо ми ж говоримо про перспективи євроінтеграції, то ми маємо, ну, у нас, я ж кажу, на сьогоднішній момент проблема. У нас зі Сходу нас перемелюють. Тобто ми на сьогодні, Україна на сьогоднішній момент, якщо ми ну, нагадуємо якийсь живий організм, то ми вже без однієї кінцівки, ну, умовно кажучи. І виникає питання, от консиліум світовий, чи він ухвалює рішення про те, щоб нас лікувати?
Так.
Ну, щоб зберегти ті кінцівки, які сьогодні можуть бути пошкоджені, але з Заходу у нас ускладнення відносин практично з усіма сусідами. Ну, крім Молдови. І то там, якщо, я ж кажу, якщо вони підуть швидше, то в Україні це буде, ну, буде сприйнято дуже, дуже гостро на пересічному рівні. І Росія буде це вкидати, ще буде це роздмухувати, буде про це говорити, казати, ви ж йолопи, ви йолопи. Вони в 22-му році у вас на плечах увійшли в процес переговорів, а зараз їх швидше а вам просто показують, де ваше місце. От і все. Ну, і це ж меседж, який дуже легко просувати в суспільстві, яке постійно перебуває, стикається з викликами, з усім іншим.